Так, продовжуємо тему нашу з е, сівалками. Тут у нас вже сівалка сіяла Хорш Маестро. Е, На сорок п'ять у нього міждуряддя. Першої пари нема вже листя, в другої теж нема, третій теж нема вже. Тут уже хвороби. Це хвороби, це не клещ. Е, вже замучили його. Ну, на цьому році ми не будемо нічого обробляти. От у нас, значить, такі от тріщини, вологи нема. А, десь і бур'янці є, ну то вони вже не конкуренти. В общем, отакий от посів от СУПНки, да, дуже отличается. І не надо мені розказувати, що там подготовка разна. Подготовка оди- одинакова, культивація була везде. А, кстати, по- за подготовку ґрунту вам розкажу. Тут на цьому полі була дисковка на десять сантиметрів. Предшественник горох. Тут мав би бути ріпак, ну ріпак не вийшов в цьому році. Е, Соняшник Преторія від компанії Н П З. Такі от листочки. В принципі, держиться. Оце вже тут клещ у нас от є. Де клещ, де хвороби. Десь є. Ну, в принципі, це він що, метр п'ятдесят висота в нього. Так, де моя лопата? Десь я, я вже загубив десь лопату. Йо-моє. Опа! Вон вона. Отакий корінь. От корінь який. Така от рослина. Суреллі, Сингента Суреллі. Тоже Хорш. А, тоже п'ятдесят тисяч, но єдине, що гібрид другий. І другий обробіток. Це у нас глибоке рихлення. Також перша нема, друга нема, третій нема, четверта на издохе, п'ята на издохе, шоста теж вражена. В общем, все вражене. Ніхто нічого тут обробляти не буде. Так, що у нас тут по міждурядки? Так, задихається він весь. Задохнувся. От у нас така от корка тут. Весь задихнутий. Бур'яни пруть. Тут на срочно міждурядку робить. Срочно, ви бачите? Без міждурядки тут нічого діла не буде. Отакий от соняшник, без міждурядки нема. На обязательно надо. Надо бросати ці харчі всі. Надо к СУПН-ку вертатися, КРН доставати. Обов'язково. Так, от такий у нас от тут це глибоке рихлення тут. Дощу, нагадаю, не було у нас зовсім. Так, оце у нас тут оранка була. Тоже суреллі. Все те же саме, посів день в день. Так, от ми дійшли там, де не було обробітку, от ми бачимо ріпак валяється у нас.
Ого. Ого. Так, ось викопали. Да, лопата, короче, не втикнеться. А, тут це не було обробітку. Так, от значить. Три рослини у нас. От вони. Це один і той же гібрид. Посіяний день в день на цьому полі і на цьому полі. Це поле, це глибоке рихлення, це поле оранка, а отут от кусок необроблений, тобто вона ходила сівалка отак, з необробленого йшла на е, оранку. Оце, значить, необроблений у нас прямий посів. Це у нас оранка, це у нас глибоке рихлення. По корінню показую. Оце у нас глибоке рихлення, отаке коріння. Оце у нас оранка, отаке коріння. І оце у нас прямий посів отаке коріння. Тобто, так, оце вони, значить. А, і у нас же четверте є, вон я його провіз. Я його провіз з того поля, там у нас поле. Це е, Преторія від компанії Ен Пе Це. Е, по гороху посіяне. Перед горохом було рихлення. Е, от тут таке от, така от історія. Дивіться, який корінь. Самий класний корінь. Так, це то, що у нас прямий посів, значить. Оп. А, діаметр двадцять чотири, пусть нехай буде. Це у нас те, що оранка. А, тридцять, а ні, двадцять вісім. двадцять вісім. Це то, що ен пе зе по е, цьому. двадцять шість.